Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, шановні слухачі. Сьогодні, як і кожної середи, в ефірі Львівського радіо, в прямому ефірі програма «Цікаво про складне». І в студії її ведучі отець Андрій Хомишин і Taras Babenchuk.
Слава Ісусу Христу!
Шановні слухачі, через тиждень, 26 червня, в греко-католицькій церкві буде святкуватися День мирянина. Відбувається в цей день традиційно проща до села Страдч на Львівщині, де загинули новомученики Української греко-католицької церкви отець Микола Кондрат і дяк Володимир Прийма. Власне, Володимир Прийма, як єдиний мирянин серед цих 28 проголошених новомучеників УГКЦ, є покровителем мирянства в Українській греко-католицькій церкві. І цього року участь у прощі до села Страдч візьме блаженніший патріарх Святослав, де також офіційно проголосить блаженного Володимира Прийму покровителем мирян в УГКЦ. Сьогодні в нашій програмі ми хотіли би звернути більше уваги на роль і місію мирян у церкві і також в суспільстві, і запросили до студії пані Наталію Бордун, керівника Інституту лідерства і управління Українського католицького університету. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх!
Пані Наталю, ви згадували так перед програмою, так в нашій розмові про те, що кілька років назад мали відношення до започаткування, власне, цієї традиції прощ до села Страдч у День мирянина. Розкажіть нам, будь ласка, трохи більше нашим також слухачам, як започаткувалася оця ініціатива.
Тоді ми були ще центр мирянського лідерства і своїм завданням бачили активізувати мирян церкві і відчути їхню роль і відповідальність за активну позицію в церкві. І ідею навколо Дня мирянина ідея була такою, щоб це був день, коли до мирян, священники і миряни між собою активно обговорюють і переосмислюють свою роль в церкві, власне. І ми тоді говорили також про прощу до Страдчу, як до місця, де є похований Микола Прийма, який є бенефікованим Іваном Павлом II мирянином. Це єдиний мирянин, який є в нашій церкві. І він там є похований, і це би було тако свого роду проща мирян для того, щоб відчути свою силу в церкві, свою роль переосмислити. І Це була наша ідея, але коли ми її представили на комісії в архієпархії, то дуже активно на неї відгукнулися, і вже тоді комісія в справах мирян перейняла її, і до того часу вона живе, і це нам приємно.
Пані Наталю, існує такий стереотип, що церква – це є священники, монахи, монахині, єпископи і не більше. Тобто, переважно більшості, коли говоримо про церкву, то собі уявляємо, власне, тих осіб. Скажіть, будь ласка, цей стереотип, звідки він бере своє коріння, цей стереотип такий, що церква – це є тільки священники і монахи. І якщо такий стереотип є, то які він, можливо, може мати наслідки, таке уявлення про церкву, як лише про певну спільноту священників, єпископів і монахів?
Ну, я думаю, що тут також є якесь певне, може, і історичне підґрунтя, трохи соціальне, але на загал я згідна, що такий стереотип існує, але я також думаю, що дуже легко цей стереотип можна руйнувати, власне, спілкуванням. І от ця передача, напевно, є гарний крок до руйнування таких стереотипів, бо насправді в 99, там за статистикою я так дивилась, 98-99% християн в церкві – це миряни. Греко-католицька церква також тій статистиці відповідає, тому ну, такий стереотип не зовсім реалістичний. З іншого боку, ну, коли Другий Ватиканський собор, він питанням, яким він обговорював, це що таке церква є. І, власне, тоді в документах Другого Ватиканського собору дуже чітко прозвучало, що церква – це спільнота, де кожен має свою певну функцію, і миряни також. І, власне, напевно, про це нам треба буде про це дуже багато говорити, що ці от обговорення Другого Ватиканського собору, вони ще не є так дуже в життя впроваджені, і раз існують такі стереотипи. От.
Ну та, цікава справа дійсно, тобто, можливо, також вона йде від споживацької культури, так, що я приходжу до церкви, мені щось мають дати, так? Але от чи я є частиною тої церкви, то вже зовсім інше питання. Ви, пані Наталю, працюєте в інституті при католицькому університеті, інституті лідерства і управління, так? Але знаємо, що цей інститут раніше називався також Інститут мирянського лідерства, так? І це питання, власне, про роль і місію мирян у церкві ви досліджували, напевно, так, як інститут, і застановлялись над тим не один рік. То хотіли б вас запитати, от з точки зору вас як експерта в цій справі, якою є от насправді роль і місія мирян у церкві?
Ну, я, напевно, тоді не буду говорити там про якесь канонічне право і про церковну науку з того приводу. Більше скажу про, як практично ця роль і місія церкви має реалізовуватися. Як я вже сказала, що церква – це є спільнота, і миряни мають дуже важливу функцію, і зрештою ця функція, вона є така, як кожного члена церкви. Це пророча функція служіння, пророчого, священичого і царського.
Говорячи про нашу українську греко-католицьку церкву, місією церкви є нести Бога в світ, є служити для спасіння душ. І оце є завдання мирянина. Тільки тепер як воно в щоденному житті реалізовується, як мирянин може служити для спасіння душ. Я думаю, що сьогодні особливо це дуже важлива роль для мирян, для християн взагалом. Чому? Священники, монахи, монахині, вони служать до тих, хто вже прийшов в церкву. Миряни можуть нести Христа туди, де не йде священник. Вони можуть нести Христа до тих, хто ще не є в церкві. І от це найважливіша роль, як на мене. Другий момент, цю роль ми можемо виконувати не обов'язково через супергероїчні вчинки. Цю роль ми можемо виконувати щодень, і в цьому є героїзм. В своєму спілкуванні з дітьми. Чи як ми розповідаємо про Бога, як ми вчимо дітей, в своєму спілкуванні з людьми на роботі, як ми спілкуємося з людьми, чи ми соромимося свого християнства. В своїх вчинках, в тому, як ми приймаємо вчинки, в тому, приймаємо рішення про вчинки, в тому, як ми діємо, чи нами керує любов до ближнього, чи ми, власне, співпереживаємо, чи є оце співпережиття, чи є цей елемент служіння, чи це, навпаки, якийсь такий індивідуалізм і якби навіть, може, і десь егоїзм. І от якби християнство не закінчується на службі Божій. Християнство, воно продовжується з нами. Якби, як оце служіння на щодень відбувається, в тому, я думаю, найбільше є місія сьогодні мирян.
Пані Наталю, пригадуємо з історії церкви в кінці 20-х років минулого століття в Іспанії, в Мадриді священником Хосе Марією Ескрівою була створена організація, яка зараз відома під назвою Opus Dei. Така мирянська організація, до якої також ходять, правда, і священники. І однією із цілей тих, чи, напевно, найважливішою ціллю тієї організації є, власне, про те, що ви говорите. Щоб ті християнські переконання, ті християнські цінності, люди, які ними живуть, вони їх вносили в ті сфери, в яких вони мають можливість бути, на місце праці, навчання, відпочинку, де би це не було. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які є позитиви, окрім голосення Слова Божого, так? Як для християн це важливо, а для суспільства загалом, які можуть бути позитиви від того, що християни активно пропагують, я би сказав, навіть ті християнські цінності, якими вони живуть?
Я, може, про українське суспільство буду говорити, і тут Інститутом соціології проведені дослідження Головахою, і там чітко вказано, про що проблеми криз суспільства сьогодні, економічної, політичної, це є духовність. Духовність суспільства загалом. І тут вже далі не треба розвивати. Якби ця духовність, вона мала би прийти від людей віруючих, які цією духовністю сповнені. Тому Якби це велика місія, яку можуть мати миряни сьогодні в церкві, нести в суспільство духовність. Теж ми, як таку спадщину тоталітарного режиму, нашого радянського режиму, отримали дуже зруйновану довіру. Довіру на особистому рівні, довіру до інституцій. І це теж те, що можуть робити християни, миряни через своє служіння на професії. Будувати довіру до лікаря, будувати довіру до вчителя, будувати довіру до продавця, до державного службовця. І це героїзм в цьому, я вважаю, в сьогоднішньому часі мирян.
Ну, дійсно, це мало би принести і надіємося, що принесе добрі плоди і також для нашого суспільства. Але от хотілося б також запитати вас, які позитиви от може отримати церква, наприклад, так, від активності мирян і мирянських рухів і організацій в її середині. Тобто, що церква може отримати, які плоди від цієї активності?
Я думаю, що це просто місія церкви сповняється, так? Бо ширити Слово Боже, і якщо воно шириться, то це найбільший бенефіт церкви. Ми зараз реалізовуємо стратегію нашої греко-католицької церкви «Жива парафія». І там якби йдуть, якщо прочитати це звернення Блаженнішого Святослава, і це як синод описав цю стратегію, то є заклики до активності, до активних спільнот, до активної діяльності. Що може церква отримати від цієї активності? Стати моделлю, яка приваблює людей, де люди бачать інших людей, які радісні, які не нарікають, які чують, є професійні в різних сферах, бо церква це не тільки церква як споруда, церква це як спільнота, і вона є, де двоє чи троє моє ім'я, так, там і я серед них. Тому від активності мирян, ну, церква сповнює свої місії. Я думаю, що так дуже, може, загально, але я не знаю, як по-іншому це можна сказати.
Нагадую нашим слухачам, що в ефірі програма «Цікаво про складне». Говоримо сьогодні з пані Наталією Бордун, керівником Інституту лідерства Українського католицького університету. Пані Наталю, ми говоримо про користь, яку отримує церква від активності мирянської організації і рухів. А якщо піти до питання з іншої сторони, чи церква адекватно реагує на ті потреби, які ставить перед ними власне миряни, те, що вони хочуть від церкви, чи церква відповідає адекватно і оперативно на ті потреби, які мають миряни?
Знаєте, ми багато працюємо з молодіжними організаціями, з різними мирянськими структурами, з структурами, які вийшли від церкви і зараз, може, вже є там окремо як громадська організація, але тісний зв'язок з церквою тримають. І ми Маємо багато також нарікань, що там неправильно їх зрозуміли, священник не так почув, там щось неправильно сказали. І тут ніби я можу про це говорити у відповідь на питання, чи адекватно, але я хочу говорити про інше. Я думаю, що наша Українська греко-католицька церква є дуже проактивна, власне, в підтримці мирянських рухів. Ми повинні розуміти, що в церкві працюють люди, які теж виховувалися в радянському часі, в пострадянському часі. Вони теж мають ті самі рани, які має ціле суспільство. Це саме якби якийсь брак довіри, інше розуміння відповідальності, можливо. Ну, ці самі комунікаційні, не найкращі комунікаційні навички, бо ніхто нас ніколи їх не вчив. Ніхто ніколи не вчив нас думати про якусь самооцінку, самоаналіз. Напевно, що досконалість треба шукати. Я не можу сказати, що ми там досконалі і нема над чим працювати. Але я більше знаю позитивних прикладів від священнослужителів, відкритість на те, що миряни пропонують, підтримку того, що миряни роблять. Тому я би тут скоріше шукала такі позитивні приклади і в тому, як відбувається співпраця між церковними структурами і мирянами в церкві в нас в Україні.
Пані Наталю, таке також трохи практичне запитання, бо от ви згадували про різні організації, мирянські рухи, які от вийшли з церкви чи працюють далі в рамках церкви чи парафії. Чи могли б ви для наших слухачів, можливо, якийсь навести приклад? Тобто не маємо на меті якийсь піар чи якоїсь організації якоїсь, але просто от позитивний приклад успішної діяльності і самоорганізації мирян в Україні. От чи в нашій церкві, зокрема. Може, якщо так згадаєте просто.
Ой, там багато є прикладів, я думаю. Багато, ну, більшість, напевно, соціальних ініціатив, якісь таких, що харитативного характеру, виходили з церкви. Ну, рух «Віра і світло», величезний рух, який далі діє в більшості при церкві. Ну, організації, які працюють з людьми узалежненими чи з бездомними, вони всі в своєму витоку мали церкву, там «Контакт» чи «Оселя», яка відома є у Львові. До того часу там активна йде співпраця, є капелан, є духівники, і я знаю керівники організацій. Коли з ними зустрічаєшся, то вони якби діляться про те, як оця розмова з духовним провідником їм допомагає, як воно їх тримає, і взагалі як там ті реколекції, на які вони поїхали, як вони їм потім дають наснагу на цілий рік. Є в нас рух молодих родин, дуже гарний і великий рух в церкві, який вже тепер цілих, якби, діти в цьому русі окремо втягуються. Я думаю, що буде скоро якийсь рух дітей, молодих родин. В нас є багато молодіжних організацій, якби більш такого патріотичного спрямування Пласт, яка теж позиціонує свою християнську позицію. Є в нас, я не знаю, УМХ, Обнова, маленькі спільноти при церкві. Я би теж не обминала їхню важливість. Ці маленькі молодіжні спільноти, в яких молодь формується, виростає, навіть якщо вона потім із них йде, то ця формація, вона залишається, і ця формація це вже на все життя несе християнську формацію. В нас зараз дуже активно починають створюватися рухи, професійні рухи християн. От нещодавно, в лютому, я, правда, не попала, не вийшло, але був такий форум християн-професіоналів, де були бізнес, люди з бізнесу, з лікарі, різні асоціації професіоналів, католиків, які зустрічалися для того, щоб, власне, говорити про ті цінності, які вони мають, і як ті цінності в щоденне життя впроваджувати, як їм один другого підтримувати. Ну і в цьому, я думаю, оце за цим розвиток України. Якщо підуть у різні сфери життя цінності християнські, ця духовність буде зростати, і це вже не, ну, соціологи це доводять, аналітики, що життя буде змінюватися.
Так, прийшов час для нашої постійної рубрики «Пісня від гостя». Пані Наталю, з чим сьогодні ви прийшли до нас? Чим порадуєте наших слухачів? З якою композицією?
Ну, тема така була про місію мирян церкві, і я ж зразу мені так прийшла на думку пісня «Бути апостолом». Дуже гарна пісня, і в ній дуже, як на мене, гарно, просто сказано про важливість кожної людини в церкві і про місію кожної людини в церкві. І знаєте, я от нещодавно переглядала книжку, що хочу її почитати, вона не перекладена. Є книжка, називається «Героїчне лідерство», отцем єзуїтом написана. Він там починає дуже цікаво, як він героїчне лідерство бачить. Він говорить, що перший пункт – це треба пізнати себе, визнати свої сильні сторони і визнати свої недоліки. А потім вже, починаючи з цього, йти до людей і пробувати допомагати їм. Я думаю, що ця пісня теж десь про це говорить, тому я так би.
Вже лунає пісня сестри Ілени Герасим «Апостолом бути» у нашій програмі.
Світло тихе твоє розпізнати і у гаморі тисяч людських голосів чути голос твій в голосі брата.
Повір, апостолом бути непросто сьогодні, та знає Господь.
Та знає Господь, він простягне долоню і вирве з безодні, назустріч виходь.
Назустріч виходь, він навчить тебе, як в цьому світі любити, не бійся, йди.
Не бійся, йди, ти дозволь йому серце своє запалити, він чекає, прийди.
Він чекає, прийди. Твої руки потрібні йому, щоб творити серед злоби у світі добро. Твої ноги, щоб стежкою правди ходити, щоб у Господі бути одно.
Серце своє пізнай і навчися ним жити, тоді будеш свобідний, мов птах. Більш за все в цьому світі ти прагни любити, все життя твоє в Божих руках.
Повір, апостолом бути непросто сьогодні, та знає Господь.
Та знає Господь, він простягне долоню і вирве з безодні, назустріч виходь.
Назустріч виходь, він навчить тебе, як в цьому світі любити, не бійся, йди.
Не бійся, йди, ти дозволь йому серце своє запалити, він чекає, прийди.
Він чекає, прийди. Повір, апостолом бути непросто сьогодні, та знає Господь.
Та знає Господь, він простягне долоню і вирве з безодні, назустріч виходь.
Назустріч виходь, він навчить тебе, як в цьому світі любити, не бійся, йди.
Не бійся, йди, ти дозволь йому серце своє запалити, він чекає, прийди.
Він чекає, прийди. Повір, апостолом бути непросто сьогодні, та знає Господь.
Та знає Господь, він простягне долоню і вирве з безодні, назустріч виходь.
Назустріч виходь, він навчить тебе, як в цьому світі любити, не бійся, йди.
Не бійся, йди, ти дозволь йому серце своє запалити, він чекає, прийди.
Він чекає, прийди, він чекає, прийди, він чекає, прийди.
Він чекає, прийди.
Це була пісня сестри Єлени Гарасим «Апостолом бути» у програмі «Цікаво про складне». І це була музика від нашої гості, пані Наталії Бордун, керівника Інституту лідерства і управління Українського католицького університету. Ми сьогодні говоримо про мирян, роль мирян і місце мирян у церкві, також в суспільстві. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, може трохи детальніше про цей, власне, інститут, керівником якого ви є, і яка от його завдання, і в чому полягає його діяльність на сьогоднішній день.
Якщо попробувати окреслити одним реченням, то ми хочемо допомогти тим, хто вже активний, хто діє в церкві, бути ефективним, тобто професійно робити свою справу. Для цього ми маємо навчальні програми, і ці навчальні програми мають різні цілі. Всі, які об'єднані, власне, тим бажанням ефективної праці. І для нас це теж має глибокий такий релігійний зміст, бо Господь, коли роздає дари, Він запрошує нас ефективно використовувати дари, приносити з наших дарів якомога більше плоду. От. Ми маємо програми для молоді, програми формації молоді, які покликані для такої особистої реалізації, особистого самопізнання. Щорічна програма «Літня школа мирянського лідерства» якраз 14 липня починається. Це двотижнева програма, де молодь має серію семінарів, а також серію тренінгів, так якби роздумує, дискутує і вчиться практичним навичкам спілкування, публічного виступу, роботи в команді і залучення ресурсів до своєї діяльності. Крім того, в нас є інші курси. Ми тепер багато їздимо на запрошення до єпархіальних молодіжних комісій, якщо вони організовують для молоді вишколи, семінари, якісь тренінги. Зараз от спільно допомагаємо в підготовці Всеукраїнського форуму молоді, який буде 30 червня. Інший блок програм інституту – це є навчання тих, хто професійно працює в громадському секторі, на розвиток суспільства, в громадських організаціях. У нас є програма з управління неприбутковими організаціями, річна програма такого магістерського рівня, є короткотермінові програми, які в основному вчать якісного, ефективного управління. От.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, детальніше про ті навчальні програми, в яких сферах вони розвиваються і хто є учасниками тих навчальних програм.
Ну, відповідно, для молоді ці програми – це здебільшого молодь. Християнська молодь є різна в нас також такі випадки, коли до нас приходять молодь різних конфесій, навіть молодь, яка в пошуку, яка ще не зустріла Бога. От, ну, це цікаво для нас. І є в програмах з управління, це вже більш люди зрілі, які вибрали свій фах, і це люди з цілої України. І це не тільки греко-католики, і тут ми теж ніби бачимо свою місію, і навіть не тільки християн, люди, які шукають Бога, і це наша місія, ми теж можемо тут багато про це розповідати. І третя, напевно, така наша група слухачів програм – це є люди, які працюють в церковних структурах. Це люди, які працюють в комісіях при церкві різного рівня, єпархіальних, архієпархіальних комісій. Це студенти, які навчаються в Львівській духовній семінарії в нас.
Була серія семінарів для них. Ми маємо в майбутньому таку ідею розробити програму для адміністраторів парафій, власне, програму з адміністрування, як управляти парафією. Тут вона така теж мала б бути багатогранна, включати різні аспекти. Це поки що ще як ідея.
Пані Наталія, продовження цієї теми. Ваш інститут вже, напевно, впродовж кількох років займається, власне, тими навчальними програмами, тобто ви вже маєте якісь випускників, так? І ви згадували про те, що з такого суто церковного кола, тобто семінаристи, священники, вони були учасниками ваших навчальних програм. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам потім з ними якось спілкуватися і чути їхні думки з приводу того, наскільки допомогли ті курси, які вони пройшли в їхній вже теперішній праці?
Звичайно, ми спілкуємося, і це таке дуже взаємозбагачуюче спілкування. Для нас це натхнення, тому що коли там приходять, дякують за працю, яку ми, ну, якийсь той поштовх, який дала програма, ну, нам ніби ми отримуємо сенс працювати далі. З іншого боку, це спілкування є для тих нових учасників програм, які до нас приходять. Ми якось так природньо в нас будувалася спільнота, а ми з цього року дуже на цьому хочемо акцентувати, власне, на цій спільноті випускників. У нас є люди, які зараз працюють вже працюють в громадських організаціях, вийшли з церкви, є ті, які висвятилися, працюють священниками в капеланстві, є люди, які працюють в різних комісіях. Ну, багато успішних історій. Ми якраз їх зараз збираємо, так що запрошуємо на нашу веб-сторінку. Думаю, десь за місяць часу ми потрохи будемо їх викладати і читати. Можна.
Дуже дякуємо вам, пані Наталія. Це була керівник Інституту лідерства і управління Українського католицького університету пані Наталія Бордун у нашій програмі «Цікаво про складне». Дякуємо і надіємося на добрий розвиток вашої інституції і на добрі плоди також вашої діяльності.
Будьмо апостолами. <laughs>
Так. І нашим слухачам нагадуємо, «Цікаво про складне», як і кожної середи було з вами. Заходьте на нашу сторінку у Фейсбуку, пишіть нам на емейл skladne@gmail.com і до зустрічі наступного тижня. Прощаються з вами ведучий Taras Babenchuk, отець Андрій Хомишин, звукооператор прямого ефіру Володимир Орешик. Дуже дякуємо вам. Слава Ісусу Христу!
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.